Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK T V, і в даному відео я зроблю огляд на новий преміум танк дев'ятого левела TigerMouse, який можна вибити з новорічних коробочок. Розглянемо його плюси та мінуси, підберемо обладнання та польову модернізацію. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, протискайте вподобаєчку, а також пишіть в коментарях, чи купляли ви новорічні коробки і що вам випало. Всім приємного перегляду і ми погнали! Давайте для початку розберемо його Т Т Х і з'ясуємо його плюси та мінуси. Давайте подивимось на показники зброї. Як бачимо, середня шкода з пострілу складає п'ятсот тридцять одиниць, пробиття ББшкою основним снарядом двісті сорок шість міліметрів, пробиття голдовим снарядом під калібром триста одинадцять міліметрів, що в принципі вам має вистачати в random. Середня шкода на хвилину дві тисячі одиниць, розкид на сто метрів нуль тридцять сім, час зведення дві і чотири секунди. В принципі, непогані показники, як для тяжика. Стабілізація, забігаючи наперед, в нього також непогана. З прокачаним екіпажем та обладнанням ми піднімаємо свої показники точності і Д П М до час зведення дві цілих п'ятнадцять сотих, розкид на сто метрів нуль тридцять три, середня шкода на хвилину дві тисячі шістсот одиниць. Зброя опускається вниз на мінус сім градусів, піднімається вверх на плюс двадцять три градуса. Основний ББ-снаряд летить швидкістю дев'ятсот двадцять метрів, підкаліберний снаряд летить швидкістю тисяча сто п'ятдесят метрів, швидкість польоту фугаса дев'ятсот двадцять метрів з пробиттям шістдесят п'ять і середньою шкодою шістсот сімдесят одиниць. А тепер давайте до самого цікавого, його показників живучості. Як написано, в нього лоб корпуса двісті міліметрів, борта сто двадцять міліметрів, а також лоб башти триста міліметрів. Давайте перевіримо, чи все насправді так. Беремо ББ-снаряд з пробиттям двісті сорок шість міліметрів. Дивимось, бронювання башти. Як бачимо, тут триста плюс, мінімум триста міліметрів. Я давно не бачив такого танка, щоб в нього не було, дивіться, ні одної дирки в масці немає, взагалі ніде. Щочки, тисячу, край щочок, тисячу міліметрів. Отут є двісті дев'яносто чотири. Все в районі триста міліметрів. Під маскою шістсот, триста. Ну, башта в нього дуже сильно броньована. Це гідний конкурент Маусу, в якого, я так розумію, броня ще поменше буде. Бачимо, просто башта непробиваема. Для танків більшість восьмого-дев'ятого левела, навіть танки десятого левела не будуть його завжди пробивати. Ну, у кого там триста плюс пробиття, леопарди з підкаліберами, кумулятиви злосні в нашій грі, ПТшки, то будуть пробивати. А так, на лоб башти ми, в принципі, розраховуємо. Тепер дивимось бронювання його В Л Д. Як бачимо, триста міліметрів плюс, триста, триста плюс триста. Ця планочка триста. В Л Д броньований добре. Н Л Д, Н Л Д сто дев'яносто, двісті, під таким кутом двісті сорок, знизу вверх сто шістдесят, сто п'ятдесят. Ну, коли до вас танчик приїжджає отако клінчуватися, то ви, скоріше за все, втикаєтесь в його В Л Д і вам пробити буде дуже важко, якщо у вас немає пробиття там триста плюс, триста сорок бажано. І Н Л Д, бачите, під таким кутом вже також міліметраж нього зростає броні. Борта, борта тут взагалі пісня, дивіться.
чотириста, п'ятсот від борта, як же ж смачно танкувати, ББшками через каток, бачите, не пробивається. Тут така планочка є в нього, але це потрібно знизу вверх дивитися. Так, коли ти стоїш бортом, все, борт непробиваємий. Включаємо голду триста одинадцять міліметрів. Бачите? Бачите, що відбувається? Бачите? Якщо ви прям передовернете, його можна пробити через каток. Але якщо він стоїть от таким ромбиком, пробити цей танк практично неможливо. Просто ідеально. Ідеально просто броньований танчик. Мені дуже подобається. Голдою в лоб. Відсоток пробиття шістдесят відсотків, але є і двадцять, і тридцять. Це у мене зараз триста одинадцять міліметрів пробиття, бачите? Тут все п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, на рахунок його лючків. Тут ми бачимо екранчик, сюди стріляти не потрібно. Тут ми бачимо, є в нього маленький лючочок двісті міліметрів, в який ще потрібно вицілити, тому що зверху, я так розумію, от екран, це його триплекс. І тут який буде з'їдати снаряди. Треба стріляти йому от в нижню частину, якщо ви хочете пробити. Якщо ви хочете пробити цей танчик, вам обов'язково потрібно буде стріляти в ен ел де, це його сама вразливіша зона. Тут саме менше міліметрів броні, бачите? І дуже часто критується двигун. Перший, другий шот, все, у вас двигун просто вибивають, тому це велика проблема для цього танчика, його двигун, який знаходиться в ен ел де. Також для того, щоб пробити, вам обов'язково потрібно буде включати голду і шити його в щочки. Якщо у вас триста плюс міліметрів, тоді щочки його пробивайте. Або якщо будете прям вицілювати, тоді от нижня частинка от його командирської башти, сюди він також пробивається. Борта дуже складно вицілити, тому удачі вам! Насипали нам тисячу дев'ятсот п'ятдесят очок міцності, які можна прокачати за допомогою обладнання. До мінусів, в принципі, можна віднести його показники рухливості, але я собі важко уявляю, коли така махіна буде носитися по карті швидкістю там п'ятдесят кілометрів. Максимальна швидкість нього складає вперед тридцять два кілометри, назад шістнадцять кілометрів, питома потужність десять кінських сил на тонну. Скритності у нашої махіни немає, п'ять відсотків нерухомої машини, а також три з половиною відсотка під час руху. Огляд з прокачаним екіпажем та допайком складає чотириста п'ятдесят два метра, що є достатньо комфортним для Т Т. Я рекомендую вам ставити таке обладнання на цю машину. Трофейне загартування, яке підніме вам Х П до дві тисячі сто сімдесят одиниць, трофейний досилач, який підніме вам Д П М, також трофейну турбіну, яка підніме вам рухливість, а саме максимальну швидкість тридцять сім кілометрів вперед, дев'ятнадцять назад і питому потужність одинадцять кінських сил на тонну. Цим варіантом ви можете, в принципі, скористатися на міських картах. А тепер другий варіант для відкритих карт: можна поставити трофейний досил, трофейну стабілізацію або трофейну вентиляцію, або трофейну оптику, а також трофейну турбіну. Польова модернізація в мене буде виглядати наступним чином. Перше, плюс сім відсотків до збереження швидкості. Друге, мінус три відсотки від розміру кола зведення.
Третє. Тут що для вас важливіше? Ви хочете більше страждати від арти, чи ви хочете собі покращити огляд? Я, напевно, собі приберу оглушення від арти, тому виберу перше. Але тут можна міксувати або додати собі огляд, це вже що вам важливіше. І четвертий пункт, я собі виберу плюс два кілометри до максимальної швидкості вперед і швидкості повороту шасі, але ви нехтуєте оглушенням екіпажу. Тут також можете собі вибирати, що вам комфортніше, я виберу максималку вперед плюс два. Тут, до речі, у вас цікавий бій на фоні, де я на Тігермаусі проти десяток натанчив практично шість тисяч урона і настріляв п'ять тисяч плюс урона. Давайте підведемо підсумок. Машинка з непоганою точністю, пробиттям та оглядом як для Т Т, крутим бронюванням, а також альфою в п'ятсот тридцять одиниць. Посередньою рухливістю, але як для такого Т Т вона загалом задовільна, і постійно в ен ел де критується його двигун.
Який шоколадний подаруночок.
На цій машинці старайтеся завжди знаходити укриття, від якого ви можете відіграти ромбом. Ні в якому разі не підставляйте свій нижній лист броні, через те, що в ен ел де вам завжди критують двигун. І стоячи від борта, ви спокійно можете танкувати свою баштою, крутячи вліво-вправо. Не забувайте, там триста плюс міліметрів.
У них два тігермауса.
Машинка мені дуже сподобалась, і я обов'язково буду на ній катати в random, а також брати три позначки. Можливо, я щось забув вказати про цей танчик, обов'язково пишіть в коментарях. На фоні у вас залишається бій з мого стріма, де я взяв на цьому танку майстра. Ще раз всім приємного перегляду, побачимось!
Нормально, вертуха зайшла нормально. Одобряємо. Такий вертухає.
Вот так вот.
п'ятсот тридцять один.
Дал
шістсот п'ять народ!
Цель отставить.
А альфа то вилітає непогано.
Нас арестовали.
Ой, я якусь фігню роблю, до речі.
Дал урон. Можно ехать дальше. Гусеница в порядке. Движение невозможно. Гусеница сбита. Мы снова едем. На! Нас арестовали. Гусеницу починили. Красота. Движение невозможно. Гусеница сбита. Дал урон.
Свох просто по каткам б'є. Мені б назад відкатити ще.
Снова на ходу.
Мені навіть немає кого. О, немає чим мене розміняти.
Там все зелененьким горело. Дал-дал ушел. На!
На ББшках все катаю, на ББшках.
Дал-дал ушел.
Йо-моє, тут дуже, дуже, дуже файний бій зараз вийде, народ. Може навіть на майстра. Але фрагів мало, треба фраги підловити.
Где тут танкосервис? Двигатель сломался.
Кожен шот в ен ел де це мінус двигун. Кожен.
Да ёлки-палки, нас арестовали.
Диви, диви, кожен шот е, в ен ел де це мінус двигун.
Осуждаю. Можно ехать дальше.
Диви, диви, диви.
Двигатель.
Народ, я кажу, кожен шот в ен ел де це мінус двигло просто. <laughs> Це жесть.
Частично починили, можно ехать.
У мене вісімка просто танкує. Мені фраги треба. Для майстра.
Ну это лайк.
Таке відчуття, що треба дві рімки над собою возити. Блін, лишіть фраг.
Я сделал.
Движение невозможно. Гусеница сбита. Ранили радиста. У него совсем поломалось. Все, ГГ пареньку. Мы снова едем.
чотири фрага, п'ять триста урона. Ну, я надіюсь, короче, що буде майстер. п'ять триста урона, чотири триста натанчив, дві чотириста насвітив, п'ять, чотири фрага. Бій вийшов офігенний. Майстера дадуть за цей бій? Майстра дали, та. Офігенний бій вийшов, нарешті перемоги пішли. Ем, нафармив триста двадцять тисяч, народ.